Усім привіт! Починаю сьогоднішнє відео, мабуть, із найважливішої події, яка відбулася на минулому тижні. Це був швейцарський забіг. Далі я про нього трішки детальніше розповім.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung.
А поки що бажаю усім приємного перегляду.
We used to dance the night away. Hey.
Вирішила зробити підводку до наступних кадрів, які зараз ставлю. Вчора з чоловіком їздили на забіг був швейцарський, також вчора було Вознесіння Господнє в Швейцарії, тому був вихідний день. Ну і цей забіг був приурочений загалом до цього дня. Ось, досить такий важкий був маршрут у нього, він біг 10 кілометрів, але там були і напівмарафони, і марафони, і 2 кілометри, дітки маленькі бігали. Невеликий я в цьому спеціаліст, але <laughs> з того, що знаю, це те, що чоловік біг 10 кілометрів. Досить важкий був маршрут, дуже, дуже багато було під гору, він потім дивився по Google Maps, показував в кінці маршруту взагалі фініш був на стадіоні, треба було просто по сходах підійматися на трибуну стадіона. Ну, таке. Ось, але йому сподобалось. Дуже прикольно було, пощастило з погодою, погода була така не сонячна, не було дощу, що було найголовніше. Організація була непогана. Це був його другий марафон. В минулому році ми були на першому, для нас, можливо, тому він здавався взагалі прям супер <laughs> класним. Там було дуже багато конкурсів, лаунж-зон, зон з різною їжею. Тут було набагато менше асортимент такого всього, але, в принципі, було прикольно. Медаль. І таке на фініші всім давали яблуко, банан, він говорив, ізотонічні напої, пиво безалкогольне було, вода просто. І ось так кілограм спагетті і томатний соус. Тут я вирішила пошити тюль для цього вікна на кухні маленького. Далі вам трішки розповім, що це за тканина і звідки в мене така ідея. Загалом ситуація наступна. Те вікно на кухні, воно досить такого малого нестандартного розміру, і плюс майже завжди, звичайно, відкривається на провітрювання, тому що, якщо ви побачили, там справа відразу стоїть електрична плита. Тому приготування їжі, навіть коли духовкою користуюсь, то я просто так для свіжого повітря, часто відкрите те вікно.
Якась штора, типу як жалюзі чи, можливо, ролети, я колись думала, буде незручно, тому що постійно треба відчиняти. Плюс тканина на кухні, не знаю, якось я не знайшла чогось такого цікавого. Також думала за паперову таку, може, знаєте, як гармошка, коли вони продаються в Юскі, в Ікеї, там недорого коштує, що ти можеш сам, типу, відрізати, скільки тобі треба. Вона із картону з одного боку, а з іншого боку цей же картон, тільки покритий якоюсь речовиною, подібну на плівку. Такого плану в мене є шторка у ванній кімнаті. Тому, в принципі, періодично це вікно я люблю декорувати. Зимою там наліпки сніжинок такого, ну, на новорічну тематику. На весну в мене є там теж різні грибочки, листочки, купувала в супермаркеті різні наклейки. До весни є на пасхальну тематику, теж там зайчики різні і крашенки. Ну і плюс періодично також вішаю якусь тюль, якщо є. Одного разу купувала в секонд-хенді тут місцевому теж новорічну таку від фірми Tchibo. Коротенька, непогана була. А це, будучи в Україні, зайшла в магазин тканин просто для <laughs> натхнення. І там була ціла вітрина з такими залишками, відрізками. Цей відрізок, я так думаю, більш за все слугував як виставочний експонат, тому що там була відрізана, не пам'ятаю вже скільки там ширина, по довжині він був повністю цілий. Єдине, що потім уже, як роздивившись вдома, побачила, що знизу, там де ось ця гарна вишивка, є два надрізи справа і зліва по декілька сантиметрів. Тобто комусь просто понадобився шматочок цього дизайну. І за рахунок цього я зверху поміряла, яка ширина, мені, в принципі, під вікно підійшло. А ось уже вдома, побачивши, що хтось <laughs> надрізав, звичайно, неприємно. Ну, але то таке. Коштувало воно 53 гривні, якщо я не помиляюсь. Ну, це взагалі вважаю, що недорого, при тому, що мені потрібно, в принципі, саме такий шматок і потрібен. І коли я дивилась чи шукала якісь гарні тюлі, то завжди не дуже велике бажання було в продавців відрізати там менше метру. Тому ось так. Вдома в мене була саме тісьма білого кольору. Спочатку в магазині думала придбати такого молочного чи кольору слонової кістки, але сама тюль, в принципі, біла, і воно було б дуже сильно, ну, сильна різниця, сильно великий контраст. Єдине, що <laughs> які труднощі в мене виникли, це з ось цією вишивкою знизу, з цим мереживом. Я, на жаль, не знаю, як його підшивати. Типу, якщо по бокам я зробила шов всередину, бо я не маю оверлоку, то ось з цим складати його в 2-3 рази, це, ну, в мене б не вийшло, і плюс порушувалась зразу структура і картинка. Тому я просто відрізала його, ось так, як були, там такі були маленькі, як пуп'янки. Відрізала, прошила, щоб нитка не саталась, і потім ще в кінці трішки запальничкою підпалила, щоб тримала форму, щоб не саталась. Тому не знаю, але це добре, що потім треба буде звернути увагу, як буду в магазині чи ще десь, як це підшивають професіонали. Бо в мене, в принципі, вдома звичайні тюлі, я їх сама підшивала, з цим питань взагалі ніяких не було. Ось, а таких гарних <laughs> в мене ще поки що не було. Покажу вам уже результат в наступному відео, не тому, що хочу витримати інтригу, чи це якийсь прийом маркетологів, просто в мене, на жаль, немає гачечків спеціальних для неї. Ті тюлі, які були раніше, я кріпила трошки по-іншому, а під цю потрібно придбати спеціальні такі найдешевші гачки. Тому ось так.
Привіт! Сьогодні буде моя перша розпаковка сайту iHerb, яка приїхала в Швейцарію, та з мейкап. Мейкап, як відомо, в Європу доставляється зі складу в Польщі. На мейкап я вже неодноразово замовляла, в принципі, нічого такого особливого. Що мені подобається, це те, що на мейкапі найнижчий поріг безкоштовної доставки. Тобто, наприклад, для Швейцарії це 19 франків. Від 19 франків, відповідно, далі буде безкоштовна доставка. В той час, як на таких сайтах Notino, Parfums, що ще у нас Douglas, такі ті, що популярні тут, Австрія, Німеччина поряд, там від 45, від 50. В принципі, я порівнювала ціни і, до речі, на мейкапі, конкретно на той продукт, який мені потрібен був, була найдешевша ціна. Чому я, власне, замовила. Також на мейкапі дуже часто бувають подарункові купони там на 5, на 10 євро, в залежності від вашого замовлення. Ось, наприклад, зараз я замовила на 38 чи щось таке, на 38, по-моєму, франків. І мені прийшов вже купон на наступну покупку на 5 франків від 20. Тобто я навіть якщо замовлю на 25, в мене вже буде безкоштовна доставка і 5 франків знижка. Власне, що я замовила? Замовила я такий шампунь для кольорового волосся, для фарбованого кольорового волосся. Не знаю, по відгукам брала. В принципі, ціна відгук плюс-мінус непогана, і тут дуже маленький, 300 мл, це я взяла на пробу, тому що взагалі дуже часто бачила в салонах, і так у дівчат прям такі великі пляшки літрові є. Коштувала вона найдешевше, зараз навіть би і сказала, але мені прийшов чек польських злотих. На жаль, не знаю, як це перерахувати.
На франки чи на гривні, але потім пропишу ціни. Це була основна покупка, заради чого <laughs> було замовлення. І також мені потрібен був гель або пінка для вмивання. Ось таку взяла Transparent Lab. Дуже багато відгуків на неї про те, що це надзвичайно ніжна пінка. Що тут написано? Да. Делікатне очищення з розою чи з розовою водою, не знаю. Я потім вставлю 20% розової води, 5% алоє вера, 5% центели і алантоїн 0,5%. Це Іспанія. Взагалі цей бренд славиться тим, що він дуже підходить для чутливої, для гіпоалергенної шкіри, тому вирішила спробувати. В Україні вона коштує недешево, а тут була знижка 13 франків, і ще там був якийсь купон на неї, акція взагалі-то 12 франків, тобто вона коштувала 460, десь гривень 600-700, я потім пропишу, скільки це точно. При тому, що в Україні я бачила 900, а то й 1000. Це дуже рідкий факт. <laughs> Таке перший раз я бачу, щоб корейська косметика за кордоном коштувала дешевше, тому що загалом корейська продукція, її майже немає, а якщо вона є, так її замовляють на тому ж самому мейкапі чи ще десь, то постійна ціна на 300-400 гривень, це якщо вже переводити гривні більше, тому найчастіше я замовляю з України. Ось, а це так вийшло, що така ж ціна, навіть дешевше, тому я спробувала. Сьогодні зранку вмивалась, ну, непогано, але запах трішки хімозний, але побачимо. Завжди, коли я щось замовляю, я завжди докидаю наші мила. Мені дуже подобаються фірми Шик, Слобожанський миловар, Харківська область, Харківський район, село Подвірки. Постійно замовляю і з України, коли їду, купую собі, мені подобається це з Конвалія, такі ще старі ретро-аромати. Дуже класна якість, подобається, що маленький брусок, вартість, звичайно, копієчна. Єдине, що передаючи з України, звичайно, переплачуєш за вагу, але то нічого. А на мейкапі дуже багато продукції, і тому кожен раз, як я замовляю, я собі докидаю 2, 3, 4 там різні позиції, чи рідке мило, чи ще щось, воно недорого коштує. Але таким чином це уявіть, яка логістика з України, і їх везуть на польський склад, і там з Польщі, ну, типу, можна замовляти в будь-які країни. Тому це так би мовити, ще і трішки як і підтримка українського бізнесу, тим паче Харків взагалі. Це я взяла мило для лазні. Воно таке нейтральне трав'яне, але не дуже сильно трав'яне. Тому це замовляю дігтярне мило, мені подобається, ним можна носки прати, або так взагалі, якщо в кого є проблеми з ногами, в кого пітніють ноги такого плану. Подобається мені дігтярне мило. І в перший раз інтимне, не знаю. Кабаночка, до речі, дуже гарна. Теж запах нейтральний, написано, що як усі засоби для інтимної гігієни з молочною кислотою.
Приємний запах, трішки свіжісті. Єдине, що шампунь була перемотана паперовим скотчем, а мило це ні. Хоча тут є замок, закритий, відкритий. Але розкрутилась трішки і ось коробку, якщо бачите, розтеклося, але там трішки витікло, не дуже багато. Ось такі покупки були на мейкапі, тому якщо будете щось замовляти і раптом вам захочеться там чи добрати якусь суму, чи просто <laughs> трішки поностальгувати, то раджу замовити наші мила. iHerb що замовила? Такий порційний протеїн. Карамель, по-моєму, якщо не пам'ятаю. Чому саме такий? Тут 10 пакетів саше. Якщо кудись їхати чи якусь ситуацію треба так, щоб з собою взяти, то думаю, що дуже зручно це буде. Але це я не собі, це я чоловіку, щоб на роботу брав. Потім ось такий суперфуд протеїн. Перший раз взяла такий, саме з насіння, це 100% веганський, з насіння гарбуза, був ще з іншого насіння. Не знаю, брала по відгукам, написано тут, що 10 грам протеїну, ну, в порції. І так як це була моя перша покупка на iHerb, в мене ще була 20% знижка купон. Я дуже сильно хвилювалась за митний збір, не знаю, як в Україні, чи потрібно сплачувати, чи не треба. Швейцарія не в Євросоюзі, і тому тут з доставкою той ж саме, наприклад, Amazon для Німеччини ок без питань, а для Швейцарії, там, як там залежно від суми, що люди сплачують митні податки ці. Сам iHerb прорахував мені безкоштовну доставку, бо там від 30, якщо я не помиляюсь, чи від 25, не пам'ятаю точно. І прорахував мені 1,65 франків цього ж податку. Що, типу, я маю його сплатити. Але коли сьогодні зранку привіз листоноша ці пакунки, я думала, що треба буде, ну, або, знаєте, як іти на пошту сплачувати, тільки потім тобі посилку дадуть, або вже при ньому там розрахуватись. Вибігла з карткою, він нічого не сказав, просто залишив ящики і все. Значить, без мита. Далі це для себе замовляла сейм. Ось такий. І ще спробувала інший. І ось такий. По відгукам це був найкращий, але спробувала ще один, як компонент мого лікування. Я близько 2 місяців, мабуть, його приймаю зараз і до цього ще приймала. Єдине, що в Україні я купувала той, який мені порекомендував лікар. Він сказав, що це, ну, типу, в Україні називається швейцарський гептрал. Але, як не дивно, швейцарський цей препарат неможливо купити в Швейцарії. Типу, я дивилась на сайтах, я шукала так просто по аптеках, я запитала в сімейного лікаря. Він сказав, зараз я подивлюсь в комп'ютері, в нього є база, де всі препарати є. <laughs> І не знайшли ми цього препарату. Потім вже, як другий раз я в Україні замовляла, там була наліпка, ну, наша від дистриб'ютора на українській мові, написано було, що він виготовляється в Іспанії, але, типу, розробник Ну, це взагалі ідейний <laughs> креатор, це Швейцарія. Дивно, тому що, ну, мені здається, що мала бути би якась згадка хоча б десь в Україні. Ну, але то нічого. Також, окрім печінкової функції, допомозі печінці, він має і впливає на нервову систему, як нейромедіатор на їхню провідність. Не знаю. Я якогось ефекту вау не бачу, але, як я говорю, вже це компонент лікування, тому приймаю, як приймала. Потім омега-3. Чоловік захотів цієї фірми, не знаю чому, він запитав теж у чата GPT порадь якусь найкращу фірму і, ну, найкращого виробника з iHerb, і чат GPT таку ж і показав. Магнезію з вітаміном В6. Магнезію, в принципі, чоловік приймає майже на регулярній основі. Я не завжди, але зараз з цим потрібно приймати і його. Я раніше купувала, мені подобалася магнезія для сну на вечір. Там така в одній таблетці є типу фаза на засипання, там, мабуть, мелатонін і ще щось. Або екстракт валеріани теж таке може бути, або. А друга фаза, типу, на фазу глибокого сна, саме магнезія. То мені подобалось. Ну, купила таку фірму, мені сподобалось, що вона в склі, і ціна була теж досить таки бюджетна. Так, і вітамін Д теж цієї фірми. Тут його, значить, зараз скажу, 5000 одиниць, 60 мл. Треба буде подивитись, скільки пить. Зараз я п'ю, мені ревматолог порадила в Україні дуже класний препарат, теж вітамін Д, але там він ще з плюс компонентом, який допомагає йому засвоюватись. Забула, теж треба буде дописати, тому що дуже важливо приймати саме з цим компонентом. А місцевий лікар тут в Швейцарії порадив мені і виписав мені краплі. То мені сподобалось приймати краплі, тому що це так швидше. Я дуже багато приймаю інших добавок і вітамінів саме в таблетованій формі. Краплі, крапну на язик і все. Але там теж треба бути обережним, там зі слизовою, зубами, ну, є свої особливості. І все. Ось така розпаковка була на сьогодні.